На пленарне засідання сімдесятої позачергової сесії Старовірівської сільської ради з двадцяти двох депутатів прибуло дванадцять. Сесія ради є правомочною. Вношу пропозицію роботу сімдесятої позачергової сесії сільської ради розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Пленарне засідання сімдесятої позачергової сесії Старовірівської сільської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду.
Шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію лічильну комісію обрати в кількості двох чоловік, персонально Бисова Ліда Анатоліївна і Руднєва Олексія Анісімовича. Інших пропозицій не буде? Хто за те, щоб е, обрати депутатів Бисову Ліду Анатоліївну і Руднєва Олексія Анісімовича для лічильної комісії, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято.
Шановні депутати, для роботи в сесійній залі пропонується наступний регламент робочого часу. Для інформації з питань порядку денного п'ятнадцять хвилин, для співдоповіді до десяти хвилин, виступаючим в дебатах до п'яти хвилин. Пропозиції, поправки, зауваження, зміни до проєктів рішень, запис для виступів у дебатах подавати через секретаря в письмовій формі. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний. Порядок денний у вас на руках, є зауваження?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Значить, по першому, е, ріш, по першому питанню внесення змін до бюджету. Питання обговорювалося на комісіях, є по ньому запитання?
Та немає, ну, що
Немає.
Виношу на голосування.
розслідувати. Там несколько пунктов там.
Хто? Що, не слушаю.
Ні. Нема питань.
Хто за те, щоб затвердити е, запропонований е, проект рішення, прошу визначатися. Хто за? Проти?
Немає.
Утримався одноголосно. Далі пропонується з третього по шосте питання проголосувати пакетом внесення змін до програм згідно внесення змін до бюджету. Немає заперечень?
Ну, немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався. Так. Тепер, хто за те, щоб затвердити зазначене внесення змін до програм пакетом, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Далі у нас сьоме рішення про надання попередньої згоди на прийняття зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Харківської області, комунальну власність Старовірівської територіальної громади матеріальних цінностей. Это,
Там два или три там я там.
да, ну я каждое ставлю.
Ну, вы их прочитываете.
Это перше ми переймаємо для НУШу по освіті, так? Правильно?
Так, так, так.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Так, наступне питання у нас ми приймаємо також у власність е, обладнання для е, як воно називається?
Засоби реабілітації.
Травматологии.
Засобів ре- реабілітації. Немає заперечень?
Немає.
Немає.
Хто за, те, що- за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався. Рішення. Далі про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна, що розташовано за адресою Харківська область, Берестинський район, село Литавки, провулок Банний, тобто бомбосховище зроблено, також приймали на баланс. Хто за, за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався.
Внесення змін до рішення першої сесії про надання права першого та другого підписів. Немає питань?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити запропонований проект рішення, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі про передачу в оперативне управління майна комунальної власності територіальних громад служби у справах дітей Старовірівської сільської ради. Нема питань?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Наступне у нас про затвер... про внесення змін в рішення про затвердження структури пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення місцевої пожежної охорони в селі Слобожанське. Також розглянуто питання. Немає питань по ньому?
Ні.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Наступне питання про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад щодо комунального некомерційного підприємства Берестинська міська лікарня. Я два слова буквально скажу, это самое. Можно было просто субвенцию им выделить, и как бы на этом самом. Но они настаивают именно на вот этом договоре. Но это более правильно, как бы, поэтому.
А количество людей, да?
Ні.
А
Нет, нет, просто мы
Від кількості
как, ну,
на
пролікованих. У нас за минулий рік було проліковано там шістдесят чоловік.
Там є табличка, до него в письме, тут нет,
У лікарні.
ну, сумма, сумма такая, если такая, которая они посчитали среднее, шестьдесят тысяч, это, ну, можно выделить.
у нас не скажу, там, ну, по іншим громадам там от миллиона до полумиллиона.
Ну,
У нас самая маленькая.
это інші громады, они ездят там, а нам шестьдесят километров, да.
А, до шести. Ну, это Натальина, допустим, им придется шесть, потому что практично все вони там.
Навіть в Водолазькій лікарні.
Да, наши в основном водолазки.
Натальина, да, одни жители, только Натальина есть Красноград, считай, жители Натальина.
Так, нема заперечень, затверджуємо.
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі у нас затвердження е, внесення змін до е, статуту комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Старої сільської ради. Є питання?
Ні.
Немає.
Немає.
Хто за те, щоб затвердити внесення змін, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався. Далі питання про затвердження порядку проведення громадських обговорень з питання адміністративно-територіального устрою щодо визначення селищ, віднесення селищ до категорії сіл. Також розглянуто питання, немає питань?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти?
Утрималися. Рішення прийнято. Про об'єднання вулиць Визволення, це з п'ятнадцятої по шістнадцятої по вісімнадцяту, да?
Да.
Включно.
Да, три.
Нема заперечень по об'єднанню?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити зазначені пропозиції, прошу визначати. Хто за?
Пакетом.
Пакетом. Да. Хто за? Проти? Утрималися. Так, і тепер на голосування. Хто за те, щоб затвердити дане рішення? Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі у нас земельне питання. Є питання до Тетяни Володимирівни?
Ну, земельна рассказала она все.
Пакетом.
Немає питань.
Пакетом пропозиція, пакетом.
Да, пропозиція також земельне питання проголосувати пакетом.
Пакетом все. Правильно все.
Хто за дану пропозицію, прошу визначати. Хто за? Проти? Утрималися. Так, і хто за те, щоб затвердити земельне питання, прошу визначати. Хто за? Проти? Утрималися. Так, рішення прийнято.
Там
Порядок, е, е, да, питання різне є?
є. Ну, коль мы проголосовали, вот по ставкам мы вопрос подняли, відділ надзвичайних ситуаций у нас це, не знаю, что контролируется. Сливают воду, если, если они платят за воду сейчас по новому уже закону, паспорта не делают воду, и только для того, чтобы за воду платить. Но когда они сливают воду, раньше это было штраф полтора миллиона. Если человек начал подпускать без решения комиссии, без выезда, без ничего. Штраф полтора миллиона за воду считали. На сегодняшний день первое, что приезжает человек для этого, для того, чтобы была создана комиссия, паспорт водный. Если нет водного паспорта, по-другому вы не можете их сюда пригласить. Он показывает договор. А у меня есть договор, у него пятнадцать лет, еще я с вами буду судиться. Ну и мы можем сейчас посудиться. Закон обратной силы не, не, не имеет, его никто не отменял. Пришел новый закон, будь добрый, сделай паспорт.
Ремарочку, можна?
Да.
Звернення є, поступають щорічно ті, які мають правовстановлюючі документи, вони злив роблять відповідно до своїх паспортів.
Вони не, не роблять відповідно. Ви самі знаєте, якщо йому не дадуть. Мы на основании нашей комиссии ему дают разрешение области.
Вони дозвіл отримують водних ресурсів.
На основании решения нашей комиссии.
Звісно, вони отримують дозвіл на слив води через водні ресурси. Там все. Це ті, які мають право, а всі інші ніхто не звертається. І їздити по ставкам перевіряти, чи вони зливають воду чи ні, ну це можна за заявою власників, там, жителів, я не знаю, старост.
Та й їздити, ви помните, начинается пожежонебезпечний період, уже їздити надо будет, чтобы по четырнадцать гектар два раза за неделю не горело. Вы не играйтесь с этим. Вопрос поднимется. Я тут вопрос подниму потом повторно через прокуратуру не пускать.
Хорошо.
Ездить надо будет с комиссией. Села, поехала, ничего
Хорошо, прокуратуру
Ми їздитимо.
страшного.
хай займуться подальше.
Добре, є ще питання?
Немає.
Порядок денний сесії
Вичерпано.
вичерпаний. Дякую за роботу.
І вам дякую.
Сесія заключена.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду.
Сесія оголошується.